Біблію часто порівнюють християни з дзеркалом, що Біблія – це є дзеркало. І я думаю, кожен, коли йшов на служіння, особливо сестри, вони дивилися, як вони виглядають, щоб щось поправити. А от якщо я буду замурзаний, грязний, там, пошарпаний десь, зачуханий, який зміст дивитись в дзеркало, якщо я подивлюсь і скажу, ай, ладно, і уйду. Який зміст того дивитись? І так само нам, християнам, коли ми приходимо до церкви, коли ми чуємо Слово Боже, і ми бачимо певні свої недоліки, або, можливо, десь наш духовний одяг, білий одяг, який Бог кожному із нас дав, він десь запачкався. Якщо ми після цього не будемо виправляти, то зміст тоді заглядати до Біблії, якщо ми не будемо змінюватись. І навіть в другому післанні до Коринтянам, третьому розділі, вісімнадцятому віршику, закликає нас: ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Як важливо, коли ми бачимо щось в собі, змінюватися. Ем, хочу говорити з вами, я вже тричі переіменовую тему. Е, перше, це приблизно десь місяць тому, а то навіть і більше, е, коли я допомагав копати картоплю, тема в мене називалась «Ми перебираємо». Тому що коли копаєш картоплю, ти її потім перебираєш. І для нас, людей, притаманно ну, перебирати чи харчами, чи речами, і в такому напрямку. Вчора, коли ми мали спілкування на молодіжному, я дійшов до думки і вирішив змінити тему, що ми вибираємо. Це також нам притаманно. Ми робимо вибір кожного дня, яким транспортом добратись, куди піти, куди сходити. І знаєте, яка сьогодні думка до мене прийшла? Що не лише ми вибираємо. Про що хочу і ділитися сьогодні з вами. Я скажу таку, таке, такий вислів, слово. Здається, воно на перший погляд трошки запутане, закручено, але воно насправді дуже є просте. Хочу розглянути сьогодні в моєму коротенькому слові три пункти в чотирьох паралелях. Зазвичай мені особисто подобається досліджувати Біблію, коли я розглядаю це протягом, наприклад, як було в Старому Заповіті, в Новому Заповіті, і спостерігати, як це відбувається в нашому сучасному світі. І деякими думками хочу з вами поділитися. Почнемо з нас, з людей, що навіть починаючи з раю, там був зроблений вибір. А відкриємо давайте всі разом третій розділ Буття з першого по третій віршик.
Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки, чи Бог наказав, не їжте з усього дерева раю? І відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти. Але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього, і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І шостий віршик. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожад... і пожадне дерево, щоб набути знання. І взяла з плоду, з його плоду, та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Ну, якщо так подумати, Бог настільки все утворив, створив, навіть потім в кінці сказав, весьма хорошо. Це ж якими треба бути, я не знаю, якщо підійшов до одного дерева, скуштував, тобі не сподобалось. Гаразд, піди до іншого, скуштуй, можливо, те буде тобі смачніше. Але дивіться, протягом, я не знаю, які періоди проходили, дерево стояло в центрі раю, так? Я не знаю, скільки разів вони той сад обійшли, але настав момент, коли Єва підійшла і змій спокусив. Так прельстив, так приподніс, і вона побачила, ну, приємне. Чого би ні? Бог прийде до нас пізніше на спілкування, зараз ніхто не бачить. Ну, візьму один раз. Тож нічого вроді поганого, Бог не бачить. Але ми всі знаємо наслідок, який пішов після цього наслідок. Другий, друга така паралель, яку хочу провести, також пов'язана з їжею, це е, ізраїльський народ. Записано в числах одинадцятому розділі, з четвертого віршика і нижче. «І збиранина, що була серед нього, стала вередувати. І також Ізраїлеві сини стали плакати з ними та говорити: хто нагодує нас м'ясом? Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті дарем, даремно, огірки й дині, і е, пір, і цибулю, і чесник. А тепер наша душа наша в'яне, нема нічого, тільки мана нам перед очима». І десятий віршик. «І почув Мойсей, що народ плаче в родинах своїх, кожен при вході намету свого, і сильно запалав гнів Господній, і в очах Мойсеєвих то було зле». Мені взагалі, коли я почав досліджувати і читати, перше, що мені впало, що таке є збиранина. В інших перекладах це племена народу, які були з Ізраїлем. І що цікаво, якщо ви пробували їсти одне і те ж саме на сніданок, обід і вечерю. Це коли я був вдома, то я так інколи робив. Коли сам приготував, то вже був змушений доїдати після себе, що залишив. І якщо чесно, вже коли ти вечеряєш, воно вже трохи, ну, не той смак має. Е, і рано чи пізно Я думаю, що народ сам по собі він став би роптати на Мойсея. Але тут спрацював інший фактор, що племена почали роптати. Ізраїльські сини подивились, а чого б і ні? Ну справді, ми ж хочемо м'яса теж. Скільки вже можна ту манну їсти? І почали згадувати, що їли, е, багато вони називали, чого вони їли, і, на, і було сказано, що даремно їли. Будучи в рабстві, даремно їсти, я не знаю. Чи таке можливо, звісно. Якщо щось, можете мене потім поправити. Але почали згадувати те, що вони під ярмом мали стільки всього. І зараз почали вередувати і просити м'яса. Також, якщо слідкувати в Новому Заповіті, в шостому розділі, Івана шостий розділ з двадцять четвертого по двадцять шостий віршик. Це після того, як Ісус зробив чудо, накормив народ хлібами і рибками. По правді, по правді кажу вам. Щас, вибачаюсь, не то відкрив. Тре... Шостий розділ. З двадцять четвертого по двадцять шостий віршик. Отож, побачи, як побачили люди, що Ісуса та учнів Його там немає, то в човни посідали самі й прибули до Капернауму і шукали Ісуса. І на тім боці моря, знайшовши Його, сказали йому: «Коли ти прибув сюди, учителю?» Відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились». Був, от якщо задуматись, Ісусе, чому ти не радієш? До тебе прийшли, прийшов натовп. Багато натовпу, тебе шукають. Але чому шукали? Таке враження, що десь пропали хвороби, вже їм не треба зцілення або якихось чуд. Зараз, якщо ми подивимось на деяких християн, то вони бігають з однієї церкви до іншої для того, щоб побачити якісь чудо або отримати якесь пророцтво. І за цим ганяються. Але тут написано, що не тому, що бачили чуда, а тому, що їли і наситились. Якщо взяти четверта така буде паралель, це сьогодення. Для мене це саме цікавіше є. Тому що справді ми також інколи буває вередуємо. Ми перебираємо всім абсолютно і робимо вибір постійно. Ми приходимо до церкви, ми вибираємо, ні, я тут скажу вже, перебираємо проповідниками. Той не такий, той не так сказав, то не по-моєму. Перебираємо словом. Я згоден, для кожного своє слово. Кожен для себе з кожної проповіді бере собі щось. Але інколи ми буваємо настільки звикли, що є свобода, що слово лунає, ніхто не забороняє, І ми вередуємо. Ми минулої суботи з молоддю було відкриття молодіжного служіння і було представлено тринадцять служінь. Це показується те, що ниви багато. Є де працювати, є де служити. Але ми інколи є такими капризними, крутимо носом, прийшли в одне служіння, побули, побули, щось не так, пішли. Пішли в інше служіння. Там щось не сподобалось, пішли в третє, четверте, п'яте. От скажіть, після цього Бог захоче щось довірити більше, якщо в маленькому ми не проявляємо свою вірність? Тому потрібно пильнувати і досліджувати, досліджувати. І оскільки ми створені по образу і подобі Божій, Бог також робить вибір. І також, якщо починати з після того, як Авраам, ой, перепрошую, Адам і Єва були вигнані з раю, настав час, і Каїн і Авель принесли жертву. І вийшло так, що на Каїна жертву, так би мовити, Бог не прийняв, а Авеля прийняв. Задається питання, чому? Є різне трактування цього місця, чому і як, але я хочу з вами прочитати Євреїв, одинадцятий розділ, четвертий вірш. Вірою Авель приніс Богові жертву, кращу, як Каїн. Нею засвідчив був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його. Нею і вмерши, він ще промовляє. Вірою приніс Авель жертву. Наче він, перебуваючи, він намагався догодити Богу. Не просто взявши, попасши овечок, взяв і приніс. Просто так, аби, бо настав час. А тому, що він хотів догодити Богу. Хотів, його серце було відкритим до Бога. Тому що, якщо ми будемо читати в Буття, то Бог говорить до Каїна: стережись, бо якщо такі будуть твої діла, то гріх стоїть біля твого серця. Пильнуй. І як важливо, щоб наші серця, вони були відкритими і чистими перед Богом. Далі, якщо будемо, вернемось до, будемо рухатись до ізраїльського народу, е, мені запам'яталось, ну, зразу, коли з'явилась ця тема, е, Бог вибирав не будь-кого з народу для того, щоб поставити лідерами або керівниками, ті, які би повели народ. Кожного Авраама, Мойсея, Якова Бог вибирав по-своєму, і кожен з них проходив певну підготовку. Якщо не помиляюсь, Авраам вісімдесят років, да, проходив цю школу? сорок в Єгипті і сорок в пустині. О, то Мойсей, перепрошую, Мойсей. І, тобто Бог готував, Бог вибрав і Він готував. І більш такий, можливо, доречніший буде приклад, це коли Давид, у нього появилось бажання побудувати храм. Але Бог йому сказав, ти не побудуєш мені храм. Чому? Так, на твоїх руках багато крові. І вчора таке зустрічне питання мені задали. Це що, у Бога є любімчики? Що Бог вибирає чи того, чи того? Що вибрав не Давида, а Соломона. У кожного із на, на кожне життя, на кожного із нас Бог продумав і предоприділив певну справу, яку ми можемо, яка підвласна нам, яку ми зможемо понести, і яку ми зможемо її виконати. Так, хороше бажання, але не ти. Ти можеш підготувати, але збудує Соломон. Це не так, щоби називався храм Давида. Не це було в серці. Але хотілось, хотів побудувати. Але Бог вибрав Соломона для цієї справи. Е, сьогодні, здається, сьогодні на ранковому, коли ми були з молоддю в Сіламі, і це буде пов'язано з новим заповітом, коли Ісус вибирав учнів, Він ходив по Ізраїлю, по землі, він міг вибрати, багато людей було. Вибір великий, але саме дванадцять, які лишили все і послідували. І сьогодні лунала така думка, що якби Петро, він би з собою таскав оті сіті. Йому Ісус сказав, лиши, тобто і слідуй за мною. А якби він з собою їх взяв, і ви представляєте, тягне їх за собою, і постійно його б хтось би смикав, якби він не лишив. І в серці, ну, щось бурлило би в нього, напевно. Але ні, вони лишили все. І давайте ми зачитаємо Івана, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий віршик. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Каже, не ви мене вибрали, але я вас вибрав. Тобто цінуйте тим, що ви є вибраними. Кожен з нас присутній на цьому місці, він є вибраний Богом, тому що ми є тут. І за це слава Богу. Так. І потрібно цінувати цим.
І сьогодення. От що зараз вибирає Бог? Серед нас, на цьому місці, що вибирає Бог? От я навіть спостерігав таку картину. Під час молитви один стоїть, сокрушається, в нього капають сльози. Він настільки, таке враження, що він війшов в Божу присутність і настільки її переживає, що сльози навертаються на очі. І поряд з ним стоїть брат, вроді губи шевеляться, але не риба, ні м'ясо. А третій спостерігає. Да, і таке потрібно. В чому проблема? Також само хористи. Я, я не кажу зараз про... Хорошо, співаки, взагалі всі, хто співає, навіть сидячи в залі. Їх зараз нема. <laughs> Коли ми співаємо, один співає, емоції хлещуть через верх. Ну реально, він відкритий перед Богом. Він хоче реально прославити Бога. А другий, здається, не гірше співає, але не переживає. І я думаю, що проблема всередині. З яким серцем я прийшов? Яка ціль моя? Що я переслідую? І чи я прийшов для галочки? Чи я реально прийшов, щоб зблизитись з Богом, щоб відчути Його присутність? І так як на жертву Авеля Бог прийняв, так само і наші жертви, якщо ми приносимо з чистим серцем, ми, у нас правильна мотивація, у нас хороші бажання, і ми є на цьому місці. Бог обов'язково проговорить слово, Він обов'язково дасть відповідь, і Він рано чи пізно прийде і підтримає. Але нам потрібно також, повторюсь, пильнувати. І переходимо до третього пункту і розглянемо, що не тільки людина вибирає, не лише Бог вибирає, але диявол він також вибирає. В післанні Петро написав, що ходить, як рикаючий лев, шукаючи, щоби кого поглотить, убити, да? Погубити. Він також шукає, він вибирає. І давайте знову почнемо з Едемського саду. Буття, третій розділ, перший, перша частина першого віршу. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки. Що є цікаво, що диявол, він тоді вибрав. Він не вибрав якогось там осла чи козла, чи кого там можна було вибрати в Едемському саду, що Бог створив. Він вибрав навіть не Адама, а він підійшов до Єви, до жінки.
Для того, щоб прельстити, для того, щоб після того було падіння. І щоб збулось то, що він хотів. І далі, я думаю, ви всі знаєте про Йова, історію, яка була пов'язана. Коли на небі зібрались сини Божі, туди прийшов сатана. І Господь сказав: ти помітив, що є такий муж? Сатана каже, ну, ти його наділив всіма благами, він все має. То, звісно, він буде славити тебе і бути тобі вірним. Але якщо ти забереш, забереш це все, що буде тоді? Ісус каже, його не чіпай, але можеш іти, роби, перевір, побач. Тобто диявол, він не шукає тих, хто десь, можливо, під баром, чи стоїть, чи вже лежить, чи хтось під забором десь уже, можливо, не в свідомості, або в підвалі десь. Він тих не шукає, тому що вони вже є в його владі. Вони йому не потрібні, вони йому є байдужими. І його всі сили спрямовані на церкву. Протягом багатьох поколінь сатана хотів зруйнувати церкву. Він максимально різними утисками хотів погасити цей вогонь, хотів заглушити слово. Але в нього не вдалося. І зараз іде велика атака на християн. На кожного, на кожного присутнього на цьому місці. Іде випробування. Лукавий пускає свої стріли. І якщо ми не будемо себе готувати до цієї боротьби, якщо у нас не буде підґрунтя, на якому ми будемо будуватись, будувати своє християнство, своє життя, прийде буря, яка випробує нашу будівлю і на чому ми будували. І якщо не міцна буде основа, буде великий крах. І як важливо нам пильнувати над цим. Як важливо досліджувати, шукати цієї близості з Богом, для того, щоб укріплятись. І ще остання думка, я буду завершувати. Я хочу звернути вашу увагу на те, що інколи вибір робиться той, який нам хтось накручує. Чийсь вибір робимо. В Едемському саду Єва зробила вибір, підкорилась вибору диявола. Тому що вона, можливо, не мала цієї основи, підґрунтя, щоби просто прогнати його.
Також і ми інколи сьогодні можемо переживати, йти на служіння чи не йти на служіння. Чи бути мені з народом Божим, чи не бути. Чи посидіти вдома. Тож я втомився, я хочу відпочити. І я хочу, щоб ви в той момент задали питання, чий вибір зробите ви? Хто хоче, щоб ви сиділи вдома і проводили марно свій час? Хто цього бажає, щоб ви не були в церкві? Тому що, можливо, в цей момент Бог хоче проговорити саме до вас. Саме вам щось сказати. А лукавий цього не хоче. І нав'язує, накручує, не йди, відпочинь. Як важливо пильнувати. І для того, щоб відбивати ці атаки, нам потрібно перебувати, перебувати в Божому Слові, укріплятись в Бозі. Кожного дня шукати, кожного дня бути насторожі, пильнувати. Тому що не знаємо, коли прийде цей час, коли Господь забере, коли прийде ця атака. Тому що лукавий він ходить, він вистежує. Він чекає того моменту, коли ми не будемо пильнувати, коли ми станемо слабкими. Для того, щоб нанести цей удар, для того, щоб повалити нас. Але будемо пильнувати і перевіряти свої серця, якими ми є. І заглядаючи в Слово Боже, як в дзеркало, дивитись, в якому ми є положенні, для того, щоб піти і поправити світильник свій. Амінь.